Кицьки, привіт! З вами Nelehka, ваша онлайн-подружка, яка розкаже про б'юті, стиль та любов до себе. І сьогодні у нас на темі обговорення макіяжні тренди цього року, а точніше цієї, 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 цієї весни та літа. Я перечитала купу різних розумних дядь і тьоть і виокремила десять макіяжних штучок, які будуть нас супроводжувати наступні шість місяців, ну, як мінімум, так вважає Vogue і ще всякі різні розумні, прикольні журнали модні. Я пропоную це все обговорити, трошечки перетерти, попліткувати і заодно відтворити на моєму обличчі, щоб перевірити, наскільки взагалі ці тренди прикольні і чи варто нам їх взагалі повторювати. Я вже бачила декілька схожих відео, але там було саме не весна-літо, а загалом дві тисячі двадцять п'ятий рік. І мене, якщо чесно, такі відео трошечки лякають, тому що на всіх цих відео сидять такі дуже ділові тьоті, вони, ну, в окулярах, такі красиві, серйозні, і вони розказують, як нам потрібно фарбуватися, як нам не потрібно фарбуватися, щоб, типу, виглядати красиво і актуально. Це така дурня, що, типу, якщо є тренд, ти сто відсотків маєш його повторювати, якщо є антитренд, ти маєш це ігнорувати. Як на мене, це діч. Треба фарбуватися так, щоб подобалось вам. Якщо ви почуваєтеся супер прикольно, супер комфортно з графічними бровами і жовтою тоналкою, супер, нахер ті тренди взагалі треба. Але, звісно, обсудити це все цікаво. Пропоную сьогодні, знаєте, відео зробити більш таким лайтовим, деякі тренди засирать, можливо, деякі нам справді сподобаються, тому я спробую бути максимально об'єктивною і фільтрувати ці всі тренди. І перший тренд цієї весни та літа, який нам сто відсотків треба обговорити, це тренд на мультизадачність, тобто на продукти, які можуть виконувати зразу багато різних функцій. Тобто це, наприклад, не лише рум'яна, а це і рум'яна, і помада, і тіні. Таких мультизадачних продуктів у мене є ось така штучка від Maybelline. Це, коротше, чотири в одному, це водночас і база, і тоналка, і консилер, і пудра. Ну, де таке бачено. Правда, цій штуці вже роки два, а, ну, вона сто відсотків вже просрочилася, але давайте закриємо на це очі. Нормально, піде. Я вирішила трошки пограти в Шерлока Холмса і подумати, чого взагалі всі ці тренди повиникали. І мені здається, що тренд на мультизадачність виник через те, що, по-перше, зараз дуже в моді, знаєте, розумне споживання. Типу, не купувати багато, тому що це все шкодить екології. Плюс, що на нас дуже впливає маркетинг, що, типу, не всі продукти, які ми купуємо, нам потрібні. Тому тренд на мультизадачність здається дуже логічним. І ще мені здається, що цей тренд виник просто тому, що всіх задовбали блогери. От такі блогери, як колись я була, що, типу, які роблять, знаєте, такі супер-пупер складні макіяжі, супер-пупер складні туторіали. І люди просто втомилися від цього, тому що нафіга оці всі каткріси, суперскладні якісь там мейки, лайфхаки. Якщо можна просто взяти одну баночку, по типу як мультитаскер Юніко, нафарбувати його і сюди, і сюди, і сюди, і все, в тебе за дві хвилини готовий макіяж. Як на мене, тренд дуже класний, економить час, економить гроші, тому ставимо йому лайк. Другий макіяжний тренд по логіки дуже схожий на попередній, але у нас з'являється повністю новий продукт в косметичці. От ви чули колись про існування блозера? От що таке блозер? Давайте, у вас є п'ять секунд, щоб написати свої варіанти в коментарях. Як ви думаєте, що таке блозер?
І барабанний дріб блозер – це поєднання рум'ян та бронзеру. Ну, типу, взяли з англійської blush і взяли з англійської bronzer, пам, блозер. Я думала, як би це назвати українською, і мені здається, що найкраща назва – це румзер. Ну, типу, рум'яна, бронзер, румзер. Тому давайте назвати це румзер. Я перерила всю свою косметичку, і з двадцяти рум'ян, які у мене є, я не знайшла жодних, які сто відсотків нагадували оцей румзер. Але є одні, які хоч трошечки схожі. Це моя супер стара палетка від Ламель. І мені здається, ось цей крайній відтінок, це якби і не рум'яна, і не бронзер, і не туди, і не туди. Ось для порівняння, наприклад, звичайний бронзер. І тут є звичайні рум'яна, і це якби п'ятдесят на п'ятдесят. Тому давайте назвемо це румзер і спробуємо це нанести. До речі, в кінці, коли ми вже спробуємо всі тренди з цього відео, я хочу зробити такий рейтинг, знаєте, таку табличку, щоб ви бачили, які тренди мені сподобалися найменше, і потім буде цікаво, чи моя думка буде співпадати з вашою думкою. Ой, ой, курку гриль замовляли, да? Ну, смачного. Ні, ну взагалі, якщо взяти правильний пензлик, не так і погано. Мені здається, на літо якраз тренд, от тренд якраз на літо. Така, трошки засмагла, підгоріла на сонці. Дівчата, хто точно така сама сорока ворона, як я, хто любить все блискуче, наступний тренд створений спеціально для нас. Тому що цієї весни і літа буде супер модними всякі металічні штуки. Металічні елементи в макіяжі. Золото, срібло, бронза, просто якийсь там рожевий металік. Коротше, всі отакі переливаючіся блискучі штуки. Да, ми це робимо. Із такого прям металіку я згадала, що в мене є хайлайтер для брів від Ламель. Він прям такий прикольний, от реально він робить брови бронзовими, тому мені здається, що це воно. Ні, ну ви бачите цей перелив? Я не знаю, може зі штучним світлом не видно, але в житті таке відчуття, ніби мені на брови просто насипали золото. Дуже красиво. Очевидно, що цей тренд не стосується лише брів. Тут уже, знаєте, як у вас фантазія розгуляється. Я бачила, роблять і золотий контур губ, і більш така класика жанру, якісь там золоті стрілки, золоті тіні, чи там срібні стрілки, срібні вії. До речі, в Maybelline вийшла дуже класна срібляста туш. Боже, я так її хочу. Треба нарешті її купити, якраз зарплата пройшла. От всі такі штуки, що ви не придумаєте, просто щоб хоча б один малесенький акцентик був на металік, да. І ви будете супер-пупер маньявкою. Наступний тренд – це тренд на відтінок загалом. Якщо ви раптом не знали, колір двадцять п'ятого року – це ось такий какашечний, добре, давайте будемо грати за їхніми правилами, мусовий відтінок. Мені здається, що коли Pantone вибирали цей колір, вони ніби намагалися нам проспойлерити, як буде відбуватися двадцять п'ятий рік. Ну, тому наступні півроку, і мені здається, загалом весь рік буде дуже в моді оці всі коричневі, більш такі нюдові макіяжі, а також дуже модними будуть коричневі гранж макіяжі. Оце я дуже люблю. Знаєте, той самий макіяж, який виглядає так, ніби ви прийшли з рок-концерта, заснули десь там з пляшкою пива, зранку прокинулися, у вас такі якісь типу подвійні розмазані стрілки. Оце вайб, оце вайб, і це буде дуже в тренді наступні сезони. Мені цей варіант макіяжу дуже подобається тим, що якщо раптом ви не вмієте дуже гарно фарбуватися, і ви, наприклад, не вмієте робити рівні стрілки, для оцих всіх гранж макіяжів, ну, чесно, пофіг.
Вам головне просто зробити розтушовану стрілку. Її насправді набагато легше робити, ніж графічну стрілку, тому що якщо вона там десь кривенька, цього не буде помітно. Тому, дівчата, в кого там теж трусяться ручки, на нашій вулиці нарешті свято. Робимо стрілки і не переживаємо, якщо вони якось не такі. Якщо що, це гранж. Для таких стрілок я використаю ось такий олівчик від Eveline. Я спочатку профарбовую отут на двійку, якщо таке слово взагалі існує, і потім виводжу таку невелику стрілку. Ну, Тип, типа так, типа так. Потім беремо бажано чистіше, ніж у мене пензлик, бачите, щоб він був такий, типу, плаский і трошки скошений. І оцією скошеною стороною просто це все ось так до серединки розтушовуємо. І щоб зробити ще більш такий гранжовий ефект, поверх цієї стрілки ми наносимо якийсь ось такий, типу, мусовий відтінок, щоб зробити більш такий затуманений ефект, але воно має виглядати ще більш неохайним, тому я підкреслила ще знизу, і тепер знаєте, як в тіктоці оце роблю. Боже, це буде або дуже красиво, або дуже погано. Ну, гранж. Це, це гранж, окей. Боже, мені здається, мені дуже пасує така зразу рокерка. Наступний тренд теж перетікає з попереднього, тому що якби логічно, якщо в нас в моді коричневі тіні, то буде в моді також і коричнева туш. Моя найулюбленіша в світі коричнева туш — це ось така від Eveline Varieté. Отут, дівчата, реально скріньте, тому що мало того, що тут дуже красивий коричневий відтінок, вона ще й такі божественні вії робить, ну ви зараз побачите. Але найбільше в тренді буде не просто коричнева туш, а поєднання коричневої і чорної туші. Ну це таке кіно, я ще такого не бачила. Якщо я все правильно зрозуміла, то потрібно на серединку ока нанести саме коричневу туш, а сюди в куточок чорну. І так має бути, знаєте, такий типу граді... градієнтний, так, градієнтний. І так має бути такий градієнтний ефект, і ніби додаткова видовжена стрілка. Чорна туш у мене ось така від ен ікс, вона вже підсихає, тому треба її бігом довикористовувати. Я не знаю, чи видно це на камері, але вживу реально видно градієнт, і це виглядає дуже прикольно. Я не знаю, чи я до цього сама не додумалась. Дуже красиво виглядає. Дівчата, оце прям сто відсотків треба спробувати. Мені здається, єдиний її такий нюансик, що через те, що тут одразу дві туші, вийшов такий трошки ефект паучих лапок. Хоча, можливо, знову ж таки, в тематику гранжа пофіг, це, це вписується. Так треба було. Але взагалі мені дуже подобається. Наступний тренд уже десь, напевно, сьомий в нашому списку, але другий, який пов'язаний саме з тушами, і це тренд на кольорові туші. Боже, нарешті дочекався. Стільки сидів, ждав, ждав і нарешті є, тому що я обожнюю кольорові туші. Мені здається, цей тренд зробили спеціально для мене. Я дуже рада, що це пішло в маси, і тепер більше людей будуть робити собі кольорові вії, тому що це дуже весело і дуже цікаво. У мене купа кольорових тушей, от покажу кілька своїх улюблених. Це всі від Color Intense. Це настільки красиво. Якщо, дівчата, ви хочете якийсь незвичний макіяж, але ви хочете зробити його за дві секунди, купуйте ось таку туш, ну ви подивіться.
Просто, ну, можна навіть нічого не робити, лише нафарбувати вії цією тушшю, і ви вже виглядаєте дуже незвично і дуже прикольно. Тому да, цей тренд клас, ставлю лайк сто відсотків і дуже вас прошу це спробувати. Макіяжем очей закінчили, переходимо до макіяжу губ. Я виокремила три таких прям найосновніших макіяжних тренди. Це, по-перше, вишневі губи. Продовжується оця вся тематика з двадцять четвертого року, оці, знаєте, cherry lip cola, ля-ля-ля, оці всі прикольчики. Я думаю, що це через те, що просто всім уже набрито цей Барбі рожевий, загалом рожеві відтінки, якісь персикові відтінки, які теж були дуже популярними у двадцять четвертому році. І воно вже перейшло в таке контрастне русло, всякі ягідні штуки на губах. Цей тренд виглядає дуже сексі, мені здається, коли дівчата роблять такі ягідні губи, вони одразу стають карколомними жінками, на них зразу хочеться молитися, за ними зразу хочеться бігати. Ну, не знаю, мені дійсно дуже-дуже-дуже-дуже-дуже імпонує. Тому, да, дуже подобається, що, трей, що цей тренд з'явився в двадцять п'ятому році, точніше, з двадцять четвертого перейшов в двадцять п'ятий. Давайте ще в двадцять шостий, двадцять сьомий, да, залишаю. З приводу наступного тренда можете мене закидати тапками, можете мене закидати помідорами, але я його не розумію, ну, чесно, не розумію. Це тренд на заціловані губи. Він уже був дуже актуальним в двадцять четвертому році, мені здається, навіть в двадцять третьому, але я все одно не можу його зрозуміти, тому що, як на мене, це виглядає просто якось дивно, ніби трошечки якось, не то щоб не доглянуто, ну я не знаю, просто ніби недороблений макіяж. Але я так це бачу саме на собі, тому що мені здається, моїй зовнішності саме оці всі азіатські макіяжі не, ну, не пасують, це не мій формат. Але багатьом дівчатам так реально красиво, тому я сильно душнить не буду, просто саме мені ні. Іншим, ну, можливо, так. Робіть, що хочете, мені взагалі байдуже, головне, щоб вам подобалося. Останній тренд на губи найдивніший, тому ми сто відсотків маємо його спробувати. Це Milky Lips або губи, які ми будемо вимазюкувати консилером. Да, ми знову дожилися, або хтось вперше дожився до періоду аля типу нульових, коли губи фарбували консилером, коли губи не підкреслювали, а навпаки намагалися зробити максимально невидимими. Окей, так, це знову в моді, це знову в моді. Я, я ніколи так не робила, тому я навіть не уявляю, наскільки мені пасуватиме або ні, тому давайте спробуємо. Я не кожен день роблю такий макіяж, тому я не експертка. Ну, я не знаю, як це робиться. Я нанесла це просто як помаду і тепер хочу розтушувати пензликом. Можливо, це буде виглядати не так печально. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як вам, але я думаю, що ми ще, знаєте, емоційно до цього не готові. Хоча, хоча, я зараз хочу зробити такий контур коричневим більше, і щоб серединка залишилась такою, і мені здається, ось так буде реально прикольно, і так би б я ходила. Зараз спробую. Беру ось такий олівчик від Glambee в двісті шостому відтінку, він прям такий, знаєте, ідеальний коричневий. Я думаю, що він покращить цю ситуацію, звісно. Ну, все покращить цю ситуацію об'єктивно. До того, як я зробила макіяж губ, мені хотілося сказати, що сьогодні вийшов дуже красивий мейк, але, знаєте, сама себе зглазила. Тому що, ну, отак красиво, отак, ну, така я.
Цікава. Ну, начебто вже непогано, але після такої слойки консилера губи відчуваються супер сухими, тому я ще нанесу прозорий блиск від Unico. Я думаю, він трошечки зволожить і буде хоч не так якось неприємно. Дівчата, я готова перевзуватися, тому що мені вже подобається макіяж губ. І взагалі мені дуже подобається, який результат вийшов загалом. Я так подумала, мені здається, три моїх найулюбленіші тренди з усього всього, що ми обговорювали. Це, по-перше, гранж макіяж. Я його раніше не робила, але мені здається, мені реально капець пасує, тому я тепер буду частенько цим займатися. По-друге, це кольорові туші, тому що це класно, коли ви хочете щось таке креативненьке, але не паритись. І третє, неочікувано, але це, я думаю, Milky Lips, тому що це щось дуже свіже, дуже незвичне, і мені здається, що з цим можна гратися. З цього прям можна зробити або щось дуже погане, або щось дуже красиве. Секундочку, не тікаємо. Якщо ви напишете в коментарях, який тренд сподобався найбільше вам, то у вас є можливість виграти в розіграші, тому що я знову ж таки хочу подарувати вам якийсь подаруночок. Я зібрала боксик із косметикою і подарую його будь-кому з вас, хто напише коментар і поставить лайк під цим відео і підпишеться на мій канал. Умови максимально простенькі, виконуються за дві секунди. А натомість ви можете виграти цілий бокс нової косметики. Тут є різні штуки, наприклад, щоб робити тренд з металічним макіяжем. Є різні штуки, щоб робити тренд з макіяжем зацілованих губ. Ну і ще просто декілька косметичних продуктів, які я дуже сильно люблю. Тому, дівчата, підписуємо, ставимо лайк, пишемо коментар, і вся ця косметика може бути вашою. Ну а на сьогодні все. Не забувайте підписуватись на мої соцмережі, тому що там набагато більше мого життя. Сподіваюся, вам сьогодні зі мною було корисно і цікаво. Побачимось в наступному відео.